Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топові активності на біржах, в яких можна доволі непогано заробити, причому абсолютно без жодних ризиків. Впевнений, даний відеоролик буде цікавим, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з івенту на біржі KuCoin, адже для багатьох він буде в новинку і, відповідно, тут потрібно розібратися, як працюють алгоритми. Одразу скажу, що наша ціль – це отримати алокацію від проекту Lifeform. Якось сильно його розбирати сенсу немає, адже по факту тут немає жодних ризиків, адже ми будемо купувати за стартовою ціною, яка безумовно принесе ікси, але тим не менш Lifeform доволі хороший проект, який має свій метавсесвіт, плюс в них є партнерські відносини з Binance, адже Binance Labs інвестували в даний проект на ранній стадії. Загалом історія достойна. Одразу хочу сказати, що на KuCoin немає української мови, за це ми їм ставимо мінус, тому можете ознайомлюватись або ось так, або обирайте англійську. Що тут нам важливо? Перш за все, це 3000 переможних квитків, тобто буде переможців 3000, це небагато, але і немало. Ціна токену буде в нас 3 центи, знову ж таки, алокація складе ось цю цифру. Давайте по формату. Тут все доволі просто. Все, що нам потрібно, це холдити свої активи на біржі KuCoin, і відповідно за це нам будуть нараховувати лотерейні квитки. Якщо наш лотерейний квиток переможе, супер, ми отримаємо алокацію. Якщо ж він не виграє, то ми нічого абсолютно не втрачаємо. Тобто безпрограшна акція, по факту без жодних ризиків, без жодних переживань, тому закликаю вас усіх однозначно брати участь. Бачимо, що також ми можемо холдити нативний токен біржі і за це отримувати більший коефіцієнт. Тобто, по факту, якщо ми будемо холдити 100 USDT, в нас воно і буде відображатися 100, а якщо буде 100 доларів в цьому токені, то буде як 150. Ну, таким чином вони пушать на покупку токена. До речі, токен непоганий. Паралельно ви зможете брати участь в бурнінг дропах. Це знову ж таки аналог аірдропів безпосередньо від біржі за те, що ви холдите їхній актив. Але це вже під питанням. Тобто ви ризикуєте втратити на курсі. Це вже для фанатів даного токену. Якщо ви готові приймати більші ризики, то будь ласка, я особисто братиму участь за USDT. Бачимо, тут є градація, тобто чим більше у вас активів, тим більше лотерейних квитків ви отримаєте. Бачимо, що якщо ви закинете більше 10 тисяч, ви отримаєте 15 квитків. Але варто розуміти, що, до прикладу, скільки б у вас квитків не було, виграшним може опинитися лише один.
Тому, можливо, більш smart розкидати ваш депозит на мультиаккаунти. Тобто кожен може підбирати власну стратегію. Якщо у вас лише один аккаунт, тоді закидуємо по максимуму на один. Якщо ж у вас є мультиаккаунти, то ви можете розподілити депозит. Якщо ви, власне, будете створювати мультиаккаунти на біржі KuCoin під дане промо, то рекомендую використовувати якісні інструменти для того, щоб вас не побрили і ви точно отримали винагороду. Зокрема, зараз я використовую антидетект браузер Dolphin Anty та проксі від Proxyline. Знову ж таки, вважаю, що на даний момент вони є одним із кращих на ринку, постійно отримую якісний сервіс, плюс, якщо ви новачок і маєте якісь запитання, ви можете завжди написати в підтримку і вам дадуть швидку відповідь. Тому, знову ж таки, залишу посилання для реєстрації в описі до даного відеоролику. Кому потрібно, то користуйтесь. Завершуючи тему івенту на KuCoin, давайте фіналізуємо по дедлайнах. Бачимо, що івент стартує вже сьогодні з 13:00, тобто снапшоти балансу почнуть робитися і, відповідно, вони пройдуть протягом 6 днів. Тобто розраховуйте так, щоб ваш середньодобовий баланс відповідав тій сумі, на яку ви розраховуєте по білетах. Тобто, бачимо, тут є в нас градація, яка вам сума є зручною, ви таку і закидуєте. Як бачимо, мінімалка – це $50. Якщо ви будете закидувати пізніше, тобто в якийсь там третій, четвертий день, це також можливо, але тоді вам потрібно буде закидувати більшу суму і розраховувати її на 6 днів. З плюсів варто відзначити, що вестинг в нас тут 100%, тобто ми одразу отримаємо всі токени, плюс алокація виходить в нас на $50, що доволі непогано. Натомість, в тому ж таки Bybit, там всього лише 15. Тобто, по факту, в нас тут практично в 3,5 рази більше, що не може не тішити. І я вважаю, що якісь консервативні 5-7 іксів ми зможемо тут зробити і по факту заробити доволі хорошу суму. Що ж, а тепер переходимо до нестаріючої класики, а саме лаунчпаду на біржі Bybit. Тут вже нам більш звичний формат, але тим не менш постійно заходять в івенти новачки, і для них давайте розкажу, як тут все працює. У нас буде дві опції для участі. Перша за токени MNT, тут все доволі зрозуміло. У вас буде гарантована алокація, яка залежить від розміру ваших монет. Тобто, чим більше у вас токенів, тим більшу алокацію ви отримаєте. Але будьте готові до того, що тут доволі скромні пропорції, тому якщо у вас немає великої суми на депозиті, то участі брати немає сенсу. Натомість за USDT можуть брати участь абсолютно усі, що я, власне, і роблю одразу з декількох аккаунтів. Тут нам потрібно холдити як мінімум 100 USDT на балансі, І ми за це отримаємо лотерейний квиток, який братиме участь в лотереї. Якщо ми переможемо, супер, ми отримаємо алокацію за стартовою ціною. Бачимо, вона складає 3 центи, ми отримаємо 500 токенів. Якщо ж ні, ми нічого не втрачаємо, тобто по факту тут немає жодних ризиків. Приймаємо участь, якщо виграли, круто заробили, якщо не виграли, нічого страшного, пощастить наступного разу. Що стосується дедлайнів, то бачимо, що даний івент розпочнеться лише 10 травня, стартуватимуть знімки балансу, по факту це все те саме, що на KuCoin, буде розраховуватись середньодобовий баланс протягом 5 днів. Вже 15 травня відбудеться лотерея і, відповідно, розподіл токенів. І вже 15 травня о 15:00 відбудеться лістинг, на якому ми зможемо успішно продати токени LFT і, знову ж таки, заробити. По факту, я сподіваюся на доволі хороші результати, адже проект достойний і усім рекомендую приймати участь. Також, якщо ви захочете збільшити кількість ваших лотерейних квитків, ви зможете набивати торговий об'єм, там воно розподіляється наступним чином. Якщо ви робите торговий об'єм 5 тисяч доларів, ви отримуєте плюс один лотерейний квиток. Якщо 25 тисяч, то отримаєте плюс 2 лотерейних квитки і загалом у вас виходить 3. Рекомендую виконувати торговий об'єм в парах USDT, USDC, адже там немає комісії, усі так роблять і це максимально вигідно. Також можемо відзначити доволі приємне нововведення. Ми вже одразу попередньо можемо зареєструватися в івенті і таким чином побачити, чи часом біржа не побрила один з наших аккаунтів. Ось тут в нас вкладка була «Зареєструватися», тобто ви могли обрати будь-яку з опцій, і якщо вас пропустило, як мене, значить все супер, ви берете участь цього аккаунту, можете сміло його поповнювати і безпосередньо холдити, очікуючи на лотерею. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, формат кожного з івентів вам зрозумілий. Якщо у вас виникатимуть будь-які запитання, то пишіть їх в коментарях або ж переходьте в наш телеграм-канал, і в чаті ви знайдете відповідь на будь-яке ваше запитання. За традицією дякую вам за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.